Те, що сказав Фрідріх Мерц. По-перше, він шокований зі слів Трампа. Він каже, що це риторика, наративи Путіна, і Трамп їх повторює. До речі, починають виринати заяви, що начебто Трамп – це агент КГБ, який ще з 87-го року був завербований спецслужбами Радянського Союзу. Ну і Фрідріх Мерц також каже, що потрібно збиратися Франції, Великій Британії і обговорювати про ядерний захист Європи, в тому числі і України. Наскільки це правильний шлях і наскільки він реальний до якогось втілення?
Яка іронія. Путін боровся за те, щоб розвалити НАТО, довести його неспроможність застосування 5 статті для захисту від агресії, в тому числі, в першу чергу, Росії. І от, зрештою, це за нього робить хто? Лідер ведучої, провідної, ключової держави, члена Альянсу. Ну, насправді ситуація доволі складна. Раніше, ну, власне, весь період існування Альянсу Штати були його такою ядром і рушійною силою. Після 90-х років значного скорочення спроможностей Альянсу, адже противника не стало, почали боротися з тероризмом, наркоторгівлею, з чим тільки НАТО не боролось, НАТО значно послабилося. І от з початком російської агресії в Європі постало питання, а чи ми спроможні себе захистити? І це питання, до слова, роздмухували російські шпигуни і їхні пропагандисти, говорячи, а НАТО не зможе застосувати 5 статтю. І всі разом європейські лідери, американські лідери, як мантру повторювали, ні, 5 стаття буде застосована. І це дійсно більше було схоже на мантру. Адже коли виникло реально от внутрішній розкол, тепер вже це вже не якась Угорщина чи Словаччина, які не є найбільшими потугами Альянсу, а Сполучені Штати. Тепер у європейців виникає реальне питання, чи буде трансатлантичне перекидання, чи коли воно відбудеться, чи як у випадку нападу тої ж Росії на східний фланг НАТО, чи довго будуть Штати вагатися, приймати рішення, чи відправляти свої війська в Європу, чи взагалі відмовляться від цього. Ну, такі сумніви закладаються серйозні. І тут рішення і пропозиція німецької влади, та, яка йде, до слова, очевидно, що Шольц і Пісторіус, яких термін добігає фактично все, як завжди стають сміливішими і говорять правду в вічі нарешті. Ну і що приємно, що можливий майбутній канцлер теж займає таку серйозну позицію, може створити трикутник, такий ядро альянсу в Європі. Ну, якщо це не буде ядро НАТО в Європі, то це буде, очевидно, якийсь субблок, субсоюз всередині Північно-Атлантичного альянсу. Адже не тільки ж Америка – це ядерна парасолька. Франція, Британія – це ядерні держави. Єдина відмінність, ну, крім того, що кількість боєзарядів, але у них кількість боєзарядів достатня теж, щоб розвалити цю земну кульку, у них відсутня тактична ядерна зброя. От, про неї завжди мало говорять, хіба що ми говорили от в контексті можливих російських ударів. Тактична ядерна зброя там прогалина, але зараз це не ключове. Зараз ключове є те, що якщо ці три найбільші європейські потуги згуртуються, які мають не тільки збройні сили, які, звісно, треба нарощувати, а і потенціал, оборонний потенціал. Наприклад, Франція, на відміну, ну, у Франції складна історія співробітництва з НАТО, участі в НАТО, на відміну від багатьох європейських держав, покладалася на власні розробки. І подивіться, зараз французи мають і кораблі, і літаки, і ракети, і артилерію власного виробництва, не американську. Що дуже важливо. Хоча, власне, і британці, і німці також працюють на цьому напрямку. Інші держави-члени мають деякі до 100% американської зброї, і в цьому їх залежність від Америки в тому числі. Тож, ну, дуже вірю, що незважаючи на той тиск, який зараз чинить адміністрація Трампа, про це знають, менше говорять. Адже ми зараз кажемо, а от американці нам перестануть допомагати, Європа буде допомагати. Чи хватить у Європи потужності? Адміністрація Трампа це теж розуміє, і вони тиснуть на європейців, щоб вони відмовились від підтримки України. Поки це їм не вдається. І я сподіваюся, що спроможностей у них дотиснути не вистачить.
Пане Павле, оці от такі тривожні дзвіночки, наразі вони лише в пресі, офіційно нічого немає, що начебто Сполучені Штати Америки пропонують свою альтернативну резолюцію в ООН підтримати на третю річницю, де не згадується територіальна цілісність України. Також в декларацію Великої Сімки там пропонують теж не визнавати Росію агресором. Наскільки, ну і от спецтрибунал, ну, начебто хоче саботувати в березні, нібито ще будуть присутні, але загалом вони не планують переслідувати Путіна як злочинця. А наскільки це Не те, що міняє структуру всього світу і безпекову структуру, а взагалі перевертає все, тому що таким чином відкривається зовсім інша реальність, коли злочинці офіційно не будуть каратися, і це дає привід іншим можливим лідерам для майбутніх злодіянь.
Ну, ми до цього йшли. Не знаю, чим це все закінчиться. Ніхто не знає взагалі в світі, чим закінчиться другий термін, друга каденція президента Трампа. Ну, до слова, чи вона закінчиться своєчасно, чи достроково, теж ніхто не знає. От. І що вони встигнуть натворити, важко сказати. Через менше місяця, да, місяць якраз, минув Трампа на посаді його, ми вже такі робимо, намагаємося робити прогнози на 4 роки вперед і надалі. Я не готовий прогнозувати, але тенденції дуже погані. Зверніть увагу, що фактично з вуст ключових американських перемовників, ключових американських дипломатів зникло слово російська агресія, російсько-українська війна. Фактично це український конфлікт. Хто там про український конфлікт говорив? Здається, китайці ще рік тому, ми їх критикували, казали, у нас не український конфлікт. А тут уже говорять про це американці. І це тенденція явно не в той бік, яка рухається. Зараз європейці намагаються чинити спротив таким рухам. Ну і тут питання полягає навіть, звісно, що ми для нас це центр Всесвіту, і те, що у нас відбувається, це для нас найважливіше, але якщо ширше глянути, то питання стоїть не чи дійсно для американців, для американської адміністрації, діючої, для американських політиків, які обрані в Сенаті, в Конгресі, трансатлантична єдність є такою ключовою цінністю. Чи вони вже ставлять на союз диктаторів? Чом би і ні? Таке цілком теж можливо. Я нагадаю, перед Другою світовою війною у американців був період, коли вони там визначалися, на чий бік пристати. На бік Європи, яка бореться з фашизмом, веде таку дуже важку війну, боротьбу, чи пристати на бік веселої парочки Гітлер-Муссоліні. Тоді американці зробили правильний вибір, але це не значить, що вони завжди його будуть робити правильний.
Пане Павле, якщо договорити про те, наскільки хоче Трамп і його бачення і бажання збігаються з Росією і Китаєм щодо Європи, аби розчленувати її, аби Європа не була спільною силою, мати окремі точки впливу і співпрацювати з різними лідерами, ну і тобто роздробити контент. Ми бачимо, у нас є Фіцо і Орбан, мають бути вибори в Чехії, в Румунії, тривожні тенденції, тому що там можуть прийти проросійські кандидати. В Румунії ж відмінили результати першого туру, тому що завдяки Тіктоку і російському впливу буквально за короткий термін, там до місяця часу, нікому невідомий політик вийшов в лідери. І от останні Мелоні, так, прем'єр-міністерка Італії, вона ж відмовилася брати участь в засіданні і декларації G7, тому що вона побоюється гніву Трампа. Ми знаємо, що вона з ним в хороших відносинах. Тобто бачимо, Європу намагається розчленити, і це, на жаль, відбувається.
Ну, ще додайте потенційну Болгарію, додайте потенційну Грецію, Іспанія, Португалія, там теж великі питання. Тож дійсно є серйозні занепокоєння. Ще раз, певно, повторюсь, можливо, єдина Європа, точніше, все ж таки, як безпековий союз, Північно-Атлантичний альянс, на догоду Путіна може розвалитись. Сьогодні ми вже це можемо говорити як припущення цілком серйозно. І тут полягає або втратити свої спроможності. І тут якраз виникає на фоні цього величезного мінуса виникає маленький плюс. Можливість створення дієвого субсоюзу в рамках НАТО чи на його руїнах північноєвропейського, наприклад, так можна його назвати. Да? Дивимось, Скандинавія, Балтія, Польща, Німеччина, Франція, Британія, держави, які готові боротися за свою ідентичність, за свій суверенітет і за європейську ідентичність. І, до слова, і підтримують в Україну саме вони. І тоді цілком можливо, що може створитися зовсім інші конфігурації. І тут в чому плюс? Плюс в тому, що такі блоки, які виникають на потребу сьогодення, вони значно життєздатніші, ніж тяглі структури, яким 20, потім 30, потім 50 років. Від своїх первинних задач вони вже відійшли, вони стають не такими актуальними, не такими кровоточними.
І, ну, виникають низка дискусій, особливо в організаціях, де рішення приймається правом консенсусу. От мені завжди в Альянсі, і в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному альянсі, це круто, принцип консенсусу, коли всі доходять згоди. Але це круто, коли 5 нас, да? Це круто і швидко. Коли нас 15, це круто і теж добре. Коли 30 членів держав стає, то, власне кажучи, одна з 30 блокує прийняття рішення з якихось умовних своїх міркувань. І машина зупиняється, шестеренка не туди крутиться. Ви подивіться вступ у Швеції в Північно-Атлантичний альянс. За великим рахунком, Туреччина і Угорщина блокували цілий рік вступ держави зовсім з інших з міркувань, які не мають стосунку до проблем безпеки європейського континенту. Вони за рахунок цього елементу вони торгували з зовсім інших питань. І от вам цінність Союзу, коли починаються торги всередині, це вже не команда однодумців. Тут, можливо, викристалізується команда однодумців. Формат європейської безпеки може змінитися згодом. Але треба ж розуміти, що це ми все говоримо гіпотетичні речі, які там через рік, два, три, можуть через 5 викристалізуватися. А нам зараз тримати оборону треба. Якщо ми не встоїмо сьогодні, завтра, післязавтра, протягом місяців і року, то що буде через 2, 4, 5 років, говорити нам немає сенсу. Хоча розуміти тенденції теж треба.
Пане Павло, якщо говорити про такі структури, як НАТО, ООН та інші, наскільки великий ризик того, що Трамп захоче вийти з цих структур? Ми ж бачимо, що він не налаштований на співпрацю, він налаштований лише на тиск сильніших на слабших. А ці от об'єднання якраз захищають слабших, на яких він хоче і експансію йти.
Ну, я не знаю, що з того приводу сказати. Росія, стратегія яка Путіна? Ми зруйнуємо старий світ, побудуємо новий світ, де ми будемо в центрі. Трамп зараз щось теж схоже пропонує. Знову ж таки, треба враховувати, що Трамп при владі, як президент, другий термін, перший, другий термін, да, він перебуває менше місяця, місяць. І Цей період проєктувати на 2-4 роки наперед дуже складно. Можете уявити, оберніться в 2019 рік, подивіться на нашого президента, який хотів заглянути в очі Путіну, і подивіться, що він робить через 5 років, його позиція зараз. Тому, звісно, що сьогоднішній Трамп і Трамп, який буде навіть через рік, може бути зовсім різними, з різними позиціями. Але якщо ця тенденція от короткострокова, вона буде масштабуватись, то, звісно, нічого доброго очікувати не варто. Весь світ говорить про не перший рік, про необхідність реорганізацію Організації Об'єднаних Націй, яка стала неефективною за період свого існування. Всі з цим згодні, але всі бачать його реорганізацію по-іншому, по-різному. І зараз от всі в цьому протистоянні, якщо Америка просто вийде з ООН, ну, то, очевидно, місце Америки займе інша держава. І це буде, я думаю, що це буде не Росія.
Пане Павло, дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час та змогу завітати до нас до ефіру, поспілкуватися про справді важливі тенденції, дуже таки неприємні. З нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегії 21 століття. Ну і, власне, кажуть, що сьогодні, 22 лютого, можуть бути підписані оці от домовленості, пропозиції з боку Сполучених Штатів Америки щодо корисних копалин України. Про це не тільки будемо говорити з доктором економічних наук, професором, заслуженим економістом України Олексієм Плотніковим. Пане Олексію, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олексію, от тривають оці от, я не знаю, назвати пінг-понг чи як, ще починаючи з Мюнхенської конференції з 12 лютого, коли Бессент приїздив до міністр фінансів США приїздив до Києва. Згодом Трамп сказав, що його поїздка була безрезультатна, і взагалі, що Володимир Зеленський з паном не зустрічався. Чому стільки розмов над цими корисними копалинами? Наскільки ці угоди можуть бути кабальними для України? Тому що неспроста так Україна і Зеленський відмовляється так довго підписувати ці угоди. Що там може критися? І чи справді є та сума і ті ресурси на 500 мільярдів, про які каже Трамп?
Тут ситуація в тому, що виявилась недоопрацьованим ця угода. Це було таке скоріше концептуальна пропозиція з українського боку американської сторони. Ну, приєднуйтесь, у нас копалин багато, у нас там є ще інші якісь переваги. Але, в принципі, ніхто з самого початку не казав американській стороні, на яких умовах, що, як, де там і так далі. Тому, коли американська сторона відпрацювала угоду так, як вона бачить, виявилося, що бачення української сторони дещо по-іншому. Тобто це скоріше якась тут технічна сторона неузгодженості цієї угоди. Тут не треба робити чогось надзвичайного, вважати, що це якась кабала там і все інше. Все ж таки всі роки незалежності у нас були там якісь конкурентні переваги, якими ми заохочували іноземців. Ми казали, що у нас гарне географічне становище, чорноземи, робоча сила. Ну, зараз війна, зараз все це змінилося і заохочуються іноземці тим, що у нас є копалини, у нас є можливість побудувати підприємства там з низькою обробкою і возити продукцію до Західної Європи, ну, інші речі. Але, знову ж таки, все це на рівні такого концептуальних пропозицій заохочення. Що стосується конкретних копалин, то дійсно тут є питання в тому, що така оцінка робилася ще за часів Радянського Союзу. Вона не робилась за часів незалежної України. І сказати, наскільки це відповідає дійсності, досить важко. Сказати, чи є ті копалини в такому саме асортименті, скажімо так, як вони були колись проанонсовані, знову ж таки важко. Крім того, є багато зараз тих самих родовищ знаходиться на окупованій території. Тут не зрозуміло, як ця угода буде підписана, враховуючи території, що окуповані, і деякі родовища знаходяться в приватній власності. Тобто, що треба робити з цим приватним власником, як треба у нього їх відбирати, передавати американській стороні і все інше. Але, в принципі, я думаю, що це можна все опрацювати, тут тільки треба певний час і треба ретельне опрацювання цієї ситуації. Я думаю, що така угода може бути підписана.
Ну, от, власне, до речі, пане Олексій, про цю угоду. От ви слушно зауважите, що ще за радянських часів проводився так званий моніторинг того, що є в землі фактично в Україні. Яким чином можна було цю угоду, яку пропонує США, так швидко укласти? Як вдалося промоніторити? Чи там просто прописано 50% всього, що ми там знайдемо, <laughs> мовно кажучи, буде наше? Тому що, ну, це великий об'єм роботи, це великий шмат аналізу, і за такий короткий термін це нереально зробити.
Дійсно, там немає якоїсь конкретики. Там написано усі копалини, всі там рідкоземельні чи не рідкоземельні. Тобто, в принципі, там прописані копалини, які знаходяться на території України. Тому з точки зору конкретики, та жодної конкретики, там, в принципі, концептуально пишеться все, що знайдуть, чи будуть добувати, чи знайдуть в майбутньому. Тобто це досить така певною мірою абстрактна угода, там немає конкретики. Але знову ж таки, давайте подивимось ту редакцію цієї угоди, яку анонсовано на сьогодні. Можливо, з українського боку там з'явиться якась конкретика, будуть якісь родовища по конкретним областям, але знову ж таки будемо дивитися і почекаємо.
А Марко Рубіо, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по війні Росії в Україні, кажуть наступне, що це буде тісні, хороші економічні зв'язки нові між США і Україною. Інші кажуть, що це ледь не в рабство здається Україна, її ресурси. Чи справді можуть бути такі от страшні наслідки від цього підписання? Ну, тому що відверто, нас там велика частина промисловості видобутку корисних копалин належить олігархам, так, в руках одних людей. Тут з'являються Сполучені Штати Америки. Наскільки це небезпечно? І чи справді, пане Олексій, треба бити тривогу, що от в нас хочуть відібрати ресурс?
Ну, тут ви вірно сказали, що незрозуміло, що більш небезпечно – олігархи чи Сполучені Штати. Але з точки зору Сполучених Штатів, як наш головний зараз партнер, як наш союзник, як країна, яка постачала нам зброю і підтримувала нас політично, я думаю, що менше зла, умовно кажучи, з того, що олігархів замінять Сполучені Штати. Тим більше, що там, скоріше за все, це частина буде, це не буде всі копалини, чи не будуть всі там, все, що знаходиться в землі України. Скоріше, це буде там частина, чи навіть якщо це буде 50%, то це все ж таки не так вже і погано, враховуючи те, що зараз добувають олігархи, продають на зовнішні ринки і в кращому випадку сплачують податки, і то не завжди. А так буде Сполучені Штати наш партнер, особливо якщо там будуть прописані певні безпекові гарантії саме в цій угоді.
Пане Олексій, якщо говорити про такі, от, знову ж таки, є повідомлення в пресі, що, мовляв, Путін запропонував частину ресурсів видобутку нафти Трампу для лояльності, для якихось домовленостей. Наскільки це, якщо ви вважаєте, наскільки це може бути реальністю, і чи справді США і Трамп, який казав, що його принцип, давайте бурити, бурити і ще раз бурити, можуть його зацікавити ці от нові нафтові родовища в Росії?
Я думаю, що це просто вкид. Багато зараз йде вкидів, і навіть було те, що начебто Трамп на 9 травня поїде до Москви, потім сказали, що це неправда. Я думаю, що ці всі пропозиції, вони навіть по протоколу ще зарано вести мову про пропозиції, тому що відбулася лише перша зустріч, де подивились і американська, і російська сторона один на одного, і сказали, що будуть зустрічатися ще. Тобто на такому рівні навряд чи якісь пропозиції. Вони там, коли у вівторок будуть ще збиратися, можливо, там вже підуть якісь пропозиції. Але я поки що дуже скептично ставлюсь до того, що гуляє по засобам масової інформації, хто кому що запропонував.
Пане Олексію, якщо говорити про допомогу США і, можливо, її скасування або зменшення, наскільки Європа, якщо вона захоче і буде змушена, і напряжеться, скажімо так, зможе фінансово підтримувати Україну, мається на увазі з економічної точки зору, ну і закупівля озброєння, тому що от Майк Джонсон, спікер Палати представників, сказав, що вони не мають апетиту щодо затвердження нової допомоги Україні, але начебто продажу зброї США не скасовував.
Ну, з цієї точки зору тут головне сподівання на те, що будуть покривати дефіцит державного бюджету, в тому числі за європейські кошти, тому що все ж таки у нас більша частина бюджету формується за рахунок зовнішніх джерел, а внутрішні джерела у нас йдуть якраз на армію, на оборону. Що стосується, чи замінять європейці Сполучені Штати, тут треба дивитись, якщо війна припиниться, якщо вона зупиниться, якщо буде мирна угода, ну, можливо, інша будуть потреби України в зброї, можливо, це будуть тільки потреби для того, щоб побудувати відповідну оборонну систему, щоб систему безпеки і все. Тут не треба буде наступальна зброя, не треба буде витрати зброї, так як це відбувається в період активних військових дій, в період гарячої фази. Але, знову ж таки, ну, у мене є сподівання, що європейці допоможуть з бюджетом, зі зброєю вони навряд чи допоможуть так, як допомагали Сполучені Штати, тому що там є і дефіцит зброї в самої Європи, і вони чомусь не вважають, що це необхідно, і вони вважають, що треба охороняти свої країни, а не віддавати зброю в Україну. Тобто там дуже багато якихось різноманітних суперечливих думок. Ну і тому я думаю, що скоріше за все ситуація зміниться саме концептуально в плані війни.
Пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час та можливість розповісти нам, в першу чергу, про цю домовленість, які планують, нагадаю, підписати сьогодні, 22 лютого.
Спасибі.
З нами був Олексій Плотніков, доктор економічних наук, професор, заслужений економіст України.